Муза, а ти, причистая, святая, ти, сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі серед поля, як тую волю на роздоллі, туманом сивим сповела, і колихала, і співала, і чари діяла. І я, о чарівниченько моя. Мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала, в степу, безлюдному степу, в далекій неволі, ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі. І, казарми нечистої, чистою святою пташечкою вилетіла і понаду мною полинула, заспівала, ти золотокрила, мов живущою водою. Душу окропила, я живу, і надо мною з своєю Божою красою гориш ти, зоренько, моя, моя пораденько святая, моя ти доле молодая, не покидай мене вночі, і вдень, і ввечері, і рано. Витай зо мною і учи, учи. Неложними устами сказати правду, поможи, молитву діяти до краю. А як умру, моя святая, моя ти мамо, положи свого ти сина в домовину і, хоть єдиною сльозину в очах безсмертних покажи. Зоре моя вечериняє. Eu